Сили оборони Ізраїлю мають достатньо ресурсу для того, щоб відбити цей напад. Ізраїль в дуже багатьох моментах він покладається на власні оборонні розробки. Той самий залізний купол, танки Меркава, так? Ну, тобто, фактично, Ізраїль забезпечений в даному контексті.
Подібні от з практики атаки, вони достатньо швидко так купуються і, по суті справи, армія Ізраїлю переходить вже до рішучих дій.
Треба розуміти, що сили не співставні, ну і це довго тривати не буде. В протистоянні з регулярною армією Ізраїлю шансів мало мають арабські бойовики. Отже, ситуація завершиться доволі, доволі скоро. Я, ну, я, я переконаний в цьому.